Рішення Олександра Петракова після провального відверто поєдинку проти Шотландії змінити на матч з вірменами усіх 11 польових гравців. В стартовому складі вийшов всі інші футболісти, включно із голкіпером. Йдеться про те, що Трубіна замінили на Луніна. І от маємо результат 5-0. Це справа в кадрових перестановках чи настільки вірмени слабкі?
Ні, ну це, очевидно, абсолютно правильне рішення, коли в тебе матчі, по суті, 3 матчі за 6 днів. І Петраков правильно розсудив, що потрібно випускати абсолютно інших гравців, хоча, я думаю, все одно ніхто не сподівався, що вперше в історії збірної тренер абсолютно всю іншу основу поставить на наступний матч. Тобто це взагалі історична подія така. Але те, що мала бути серйозна ротація, те, що вона була неминуча, і це єдиний крок, єдиний шлях до успіху наш, це було очевидно. От, скажімо, якщо порівнювати з шотландцями, які також мають ці 3 дні, ці 6 днів на 3 матчі і зіграють з нами у вівторок, то вони випустили 9 тих самих гравців на Ірландію. І я думаю, це рішення помилкове, тому що вже вчора двоє гравців збірної Шотландії травмувалися. Це, в принципі, пошкодження незначні, вони можуть вийти проти нас. Але як випускати, як грати тою самою основою тричі поспіль, навіть не за 7, а за 6 днів, це я собі просто не уявляю.
Ну і, до речі, приємно, що таке рішення прийняв тренерський штаб Шотландії, і також приємно, що таке рішення прийняв тренерський штаб збірної України замінити повністю 11 гравців, і тепер ми маємо відносно свіжих футболістів на матч проти шотландців. Нагадаю, це зіграємо ми в Польщі. Ну, з огляду на війну і те, що відбувається в Україні, ми не маємо можливості проводити домашні поєдинки, тому таким собі домом буде один із польських стадіонів. І це поєдинок заключного туру Ліги націй, шостого туру, і нам лише потрібна перемога, правильно ж так розумію, щоб вийти далі?
Так, у нас не залишається іншого виходу. Нам для того, щоб вийти в елітний дивізіон Ліги націй, а з ним, щоб отримати місце в другому кошику посіву у кваліфікації Євро 2024, нам потрібна тільки перемога. Тобто, якщо ми граємо нічию чи програємо, ми залишаємося в другому дивізіоні Ліги націй і, відповідно, при жеребкуванні відбору чемпіонату Європи 24 ми будемо лише в третьому кошику і можемо зустрітися, як у нас іноді були такі погані історії з жеребкуванням з двома топ-командами.
Скажи, будь ласка, от є такий ресурс SofaScore, і він в рамках п'ятого туру Ліги націй двох гравців збірної України вніс до збірної туру. І це Артем Довбик, який вийшов на заміну, оформив дубль та асист після того, як повернувся на поле замість Яремчука. І Данило Ігнатенко, в принципі, дебютант, вперше вийшов в основному складі збірної України і ну, шикарний просто гол забив. Окрім цих гравців, як ти їхню гру оцінюєш, і окрім цих гравців, хто ще заслуговує на відзнаку, хто найкраще інтегрувався в повністю новий склад збірної України в порівнянні з матчем з Шотландією?
Ну, там насправді, крім Довбика і Ігнатенка, можна виділяти ледь не всю команду. Якби там інші гравці в інших матчах, типу Мітрович, який хет-трик зробив, і Де Брюйне з голом асистом і так далі. Якби вони всі настільки не вистрілили, я думаю, що у нас би могло бути і більше гравців в цій символічній збірній, яка складається з оцінок гравців. Насправді Довбик показує себе просто прекрасним джокером. У нього графік результативних дій, голів, асистів кращий навіть, ніж в Ерлінга Холанда в збірній Норвегії. Тобто в нього результативна дія в середньому 53 хвилини на гол чи асист. Якщо це ми беремо тільки офіційні матчі без товариських, то там навіть взагалі якісь космічні цифри, менше ніж тайм йому потрібно на те, щоб відзначитись, забити чи допомогти партнеру. А Ігнатенко – це дуже таке сміливе рішення, тому що реально людина виходила, навіть на 10 хвилин він не виходив на заміну, тобто там 5-6 хвилин такі дуже символічні в нього виходи були. А тут він виходить з перших хвилин і він одразу б'є, він одразу намагається закидати на Циганкова. Він створив найкращий момент першого тайму в нашої збірної. За підрахунками Опти, це був єдиний, крім забитого голу, звичайно, крім цього моменту Тимчика, а це був єдиний такий супершанс, коли Циганкова вивели на трохи гострий кут, але з меж воротарського він міг забивати. Тобто Ігнатенко показав, що він вміє віддати останній пас, тому що в системі з двома опорниками і п'ятьма захисниками, ну там чи трьома центральними, як хто рахує, ми думали, звичайно, що хто буде віддавати ці паси, хто буде вести гру, хто віддаватиме паси з просуванням вперед, як ми будемо наближати гру до штрафного вірменів. А тут Ігнатенко насправді серйозно непогану таку участь в цьому брав. І він, це ж якби був не його перший удар, з якого він відзначився. Це була така вже третя пристрілка. Тобто він був дуже націлений на цей гол, хоча хлопець насправді, ну, більше можна говорити про нього як про опорника, і в Бордо він грає на цій позиції. Ну, але бачите, школа другого дивізіону чемпіонату Франції, де він основний в Бордо, дуже хороша, видно, що він прогресує, і це допомагає також збірній.
Ну і з огляду на те, що добре, що не покинув Бордо після вильоту в нижчий дивізіон Франції.
Ну, я думаю, так, це набагато краще, ніж би він там повертався, не знаю, в Україну бути резервістом для Степаненка, чи в Шахтарі, чи ще якісь там варіанти. Тобто дуже розумне рішення. Хлопець пішов на пониження зарплати для того, щоб залишитися в такому дуже такому фізичному, атлетичному чемпіонаті і з прекрасними, де ти можеш просто відточити свої навики гри в опорці, де ти можеш і тактично підкувати себе, і це помітно. Так само, як ми десь не звертали увагу за тим всім, що робив правий наш захисник, це його і асист Тимчика, але за цим всім ми не звертали увагу.
Чому не звертали? Звертали увагу, просто ми не дійшли до його обговорення. Тимчик мені абсолютно дуже сподобався і набагато ефективніше, як на мене, ніж Караваєв. Провалів не було. Ну, рівень позиції також тут треба враховувати вірмени і шотландці. Тобто, і там дивитися по позиціях, хто грав на лівому фланзі вірменів і шотландців. Це також є.
Ну, так. Там <laughs> в суперника грав Байраменика, який просто не встигав постійно ту дальню стійку закривати, в яку вривався Тимчик, ну, і там песи за спину йому постійно проходили, постійно там вривався теж Циганков. Тобто ця зона дуже прекрасно працювала, і було аж дивно, що збірна Вірменії, яка, в принципі, планувала паркувати автобус і вибігати в швидкі контратаки, вона стільки простору дозволяє нашому правому флангу. Але я маю на увазі, що, ну, от, окей, там Тимчик це герой такий очевидний, але от, скажімо, ми беремо Миколенка, і теж з школою чемпіонату Англії, це вже елітний дивізіон, скільки разів Віталій просто один з небагатьох гравців в обороні, який вмикається перший, який найрізкіше відповідає на загрози суперника і страхує десь Луніна, який невпевнено міг парирувати м'яч, який випереджає вірменського футболіста, який вже готовий теж замикати в стилі Тимчика дальню стійку. Тобто, наскільки в людини вже теж оцей оборонний навик сформований, я вже набагато краще, ніж коли він навіть в «Динамо» був. Десь в атаці, звичайно, він не був такий яскравий Миколенко, але теж ми Мусимо згадати, що починалося от перший гол. Це Миколенко розігрував Зубком, витягнув на себе гравця. Відповідно, цей гравець, з яким він працював біля кутового прапорця, він потім не встиг вийти в офсайдну пастку. Циганков швиденько розрізав на Зубкова, і Зубков викотив на порожні ворота Тимчику. В другому таймі, коли Миколенко закрутив карусель в штрафному вірменів, так само в цьому моменті, де там вже Піхальонок, Ярмоленко, там купа гравців, і розігрували такі комбінації, де танцювали бразильські самби, і просто теж було мило любо глянути на це. Тобто, насправді, багато в таких гравців в вчорашньому матчі були, які ніби таку тиху роль відігравали, не настільки помітно, як ті, що забивали і асистували, але вони абсолютно теж заслуговують похвали і добрих оцінок.
До речі, про Миколенка. І ти розповідаєш про його захисні дії, але це були передпожежні дії, скажімо так, коли загрозу вже безпосередньо несли воротам, але це не було там превентивний захист, умовно не встигав. До речі, якраз вся загроза, як практично вся загроза, яка йшла від вірменів, якраз з флангу Миколенка відбувалося це все. І відверто, мені здається, якби знаходилися більш якісні гравці попереду вірменів, атаки замикаючи, нам би не уникнути було голу.
Ну так, ну тут ми дивимося в комплексі. Тобто, по-перше, що на фланзі Миколенка грав Барсегян, це разом з Селараяном, який грає в американському Коламбус Крю, найцікавіший гравець. Тобто він здатен обігрувати, в принципі, по дриблінгу, якраз завдяки таким діям, як Барсегяна, вірмени десь навіть нас можуть перевершувати. Статистично, в середньому, за кількістю вдалих обводок, вони в цій лізі націй були успішніші, ніж українці. Тобто в них частіше цей скіл проходив. Це один з таких небагатьох. Тобто людина може пройти одного другого, і відповідно там вже мусить працювати підстраховка, тому що в тебе виникає діра, в тебе вскривається захист, і не можна тут валити, там, якщо це на фланзі Миколенка, що це сам Миколенко тільки винуватий. Скажімо, Зубко, він просто прекрасно проявив себе в атаці. Він зіграв матч життя, тому що і голи, і два асисти він за збірну ніколи більше одної результативної дії за матч не робив, а тут цілих три. Але в обороні, в єдиноборствах він поступався, він програвав цю боротьбу, і він не дуже такий, це такі Шахтаря, от і Мудрик, і Зубков, і десь Швед. Це гравці такі креативні, але вони не дуже, ну, в принципі, це проблема і Циганкова. Це гравці, які не дуже, не завжди добре допомагають обороні, тобто не завжди знають чи вміють це робити, і там, відповідно, виникають якісь проблеми. Але те, що ми говоримо про те, що я говорив про Миколенка, це те, що так, це була пожежа, але гасив її переважно він. Тобто це не тільки на його фланзі виникало, це і з іншого флангу могло бути, і зі стандартів. І ми знаємо таку нашу проблему, що ми вимикаємося при стандартах, ми дивимося, як там м'ячик гасає по штрафному, і ніхто нічого не робить. А от якраз Миколенко був одним з небагатьох, хто постійно був там в тих епізодах у грі, і він постійно підчищав. І це, ну, я вважаю, що це дуже хороший матч від Віталія.
Окей, повертаючись до Довбика, якого ти назвав джокером, і ефективність його просто так розповідаєш, що порівнюючи з Холандом, він кращий в ефективності, якщо по відношенню до часу, ніж Ерлінг Холанд, нападник новоспечений, скажімо так, нападник Манчестер Сіті. Але як ти думаєш, краще використовувати Довбика як джокера, власне, який виходить на заміну, а ставити в старті постійно Яремчука, чи навпаки? Чи просто я роблю ці висновки на основі двох поєдинків проти Шотландії, проти Вірменії, хоча це абсолютно різні суперники. Все ж, як, на твою думку, ефективніше використовувати? І зрозуміло, Ярмоленко відверто вже не стягує грати в старті. Ну, з огляду на теперішню фізичну форму, його краще випускати на заміну. Ну, тобто він там на 20-25 хвилин він зараз фізично ефективніший, може принести більшої користі.
Ну, Ярмоленко – це такий талісман. Я не знаю, чесно кажучи, я не впевнений, що, наприклад, Петраков випустить Циганкова, там, когось там з трьох Циганков, Зубков, Мудрик, а от саме залишить Ярмоленка вдруге поспіль <clears throat> на лаві запасних. Це теж буде досить сміливе таке рішення і не банальне, не стандартне, в принципі, за якими ми знаємо цього тренера і за якими він найбільше може імпонувати насправді, тому що вони часто приносять результат, вони часто такий ризик, який оплачується. А щодо Довбика, звичайно, тут є такий момент, що, в принципі, як ми дивимося, скільки він забивав, як він відзначався і витягував просто цілі матчі, як на Євро в плей-офф зі шведами, так? Тобто це людина, якій може вистачити 10-15 хвилин, він забиває, приносить перемогу чи інший потрібний результат, і все. І в цьому його роль дуже, це така перевірена його роль.
Угу.
Так само він вийшов вчора з заміни і поклав свої всі результативні дії, які, ну, це для українських гравців, я такого не знаю іншого такого футболіста, який може настільки бути корисним з заміни. А Яремчук, власне, він, ну, от ми, якщо малюємо сценарій, щось якось так гра не складається, Довбик вийшов з перших хвилин, тому що він тут от забив і асистував. Яремчук, там щось не складається, Яремчук треба випускати замість Довбика. І я думаю, що це поганий сценарій насправді, тому що, ну, в принципі, Роман теж непоганий матч вчора провів. Там були награні комбінації, де Забарний чи Ігнатенко хтось з глибини закидає вперед, а Яремчук як стовп приймає і скидає наліво, направо, розкидає ці <clears throat> м'ячі, і там вже вінгери, захисники, вже вони там творять свої комбінації. А так прийшов один з голів, другий забитий нами гол. І це просто, ну, Яремчук відіграє таку корисну роль, він не бомбардир в цій команді, але він робить все, щоб забивали партнери.
Так.
Я не думаю, що він міг би витягнути гру з заміни, так як це робить Довбик, тому моя думка, що він мав вийти в основі, а Довбик з заміни.
Ну, от бачиш, Довбика в мене такий ефективність Сульшера, нагадую, і свої функції такого Манчестер Сіті. <laughs> Різні гравці, звичайно, але от по виконанню завдань так воно і виглядає. Випускаєш така бліцкриг, ударна сила, яка налітає, забиває, ну там на останні з 20 хвилин, і ефективно там на короткий проміжок часу виконує свої функції. Це щодо Довбика. А щодо Яремчука, це дуже помітно, що він гравець на, ну тобто стовпа, умовно, як всі знають, класично грають в футзалі, в міні-футболі. Тут він виконує роль стовпа на великому футболі, який роздає асисти, роздає паси. І було помітно, наскільки, я не знаю, можливо, фізичні кондиції, можливо, функціонал, в принципі, такий його організму не дозволяє, але коли він... Чи він просто не звик, коли він пішов в обіграш, в один дотик, пригадуєш, типу в штрафному майданчику, намагався прокинути гравця, обігти. Правою ногою собі скинув в ліву сторону. І він просто не зміг. Ну, тобто його з'їли, хоча б не захисник точно не швидший за нього був. Просто в таких ситуаціях він не звик так грати. І я бачив, тобто, коли він ще грав за Бенфіку, допоки там не повернувся в Бельгію, також були ці прийоми м'яча, він намагається прокинути, і в нього не виходить.
Так.
От саме правою ногою скинути собі наліво. І його дуже часто з'їдають захисники на цьому прийомі. А от...
Так, і в Брюге в нього теж та проблема виникає. В ті матчі, що я дивився, він намагається десь прокинути, десь обіграти, і ну от не йде цей маневр. Я думаю, що це, в принципі, теж десь пов'язано з психологією. Він не набрав ідеальну кондицію, він не набрав тої форми, яку він мав в Генті, найкращу своєї кар'єри. І так само у збірній Шевченка, от там на нього більше якось так грали. Шевченко вмів краще використовувати, власне, ці бомбардирські здібності Яремчука. І там ми пам'ятаємо, що Роман міг багато не забивати моментів, але потім з якогось третього, четвертого покласти. Але в нього ці моменти були, тобто націлені передачі саме в ту точку, Яремчук.
Так, це
А зараз, наприклад, вчора гол Зубкова, там міг забивати Циганков, який класно пропустив на Зубкова, там міг, власне, і зробив це Зубков. А Яремчук десь ще далі. Тобто до нього навіть вже, по суті, не доходять ці паси. Ну, це, в моєму розумінні, це прекрасно, тому що Зубков і Циганков, вони настільки заплутували суперників, що вони могли грати на одному фланзі, на другому, в центр, витягували на себе. І це створювало хороші такі дірки в обороні Вірменії. І Яремчук страждав без таких пасів під удар на, можна сказати, такому сухому пайку, але це допомагало всім іншим гравцям на себе проявляти.
Окей, відомо, що зіграємо наступний поєдинок проти шотландців, вирішальний. Скажи, будь ласка, я розумію, що це прогнози справа абсолютно невдячна, але який твій прогноз щодо цього поєдинку? Якби ти, скажімо, був букмекерською конторою, на кого би ти ставив і на який результат?
Ну, я завжди намагаюся ставити проти наших команд, щоб, тобто, якщо я поставлю проти, вони мене здивують, посоромлять, і приємно, це приємно насправді, тому що краще так. А якщо я буду ставити на перемогу, зараз всіх закличемо, от після такої феєрії з вірменами буде знову нове шоу, і ми знову переможемо, а потім всі такі, ти казав, що будуть <laughs> перемоги, нема нічого. Я думаю, що це буде дуже важко. Я сподіваюся, що десь фізичний стан стане нашою перевагою, що в нас буде більше свіжих гравців, ніж в Шотландії. Тому що якщо в тренера суперника така зараз дилема, що або випускати тих, кому він не довіряє в основу, або випускати людей, які вже просто виснажені фізично, морально і так далі. І я в глибині душі сподіваюся, що це нам допоможе і що ми вирвемо якусь ту перемогу, так як шотландці вчора обіграли на фініші Ірландію, так ми зараз їх переможемо, але побоююсь, дуже сильно побоююсь і поставлю на нічию.